Ой, що ж то за шум учинився, що комарик до повстанців зголосився. Зголосився комар до повстанців, щоби бити москалів голодранців, щоби бити москалів голодранців, щоби бити москалів ще й німоту, щоб не було на Вкраїні той гидоти, щоб не було на Вкраїні той гидоти. Примостився комар на дубочку, прикріпив скоростріл на листочку, прикріпив скоростріл на листочку, та зірвалася нараз шура-бура, вона того комарика з дуба здула, вона того комарика з дуба здула. Як упав же наш комар на помості, поламав москалю ребра й кості, поламав москалю ребра й кості. Поховали москаля край дороги, видно руки, видно ноги, видно роги, видно руки, видно ноги, видно роги. Поховали москаля у куфайці, видно руки, видно ноги, видно пальці, видно руки, видно ноги, видно пальці. Поховали москаля, як собаку, видно руки, видно ноги, видно спину.